Всіляке різне прикольне англійською. Пронесло, як сказати, dodged the bullet, dodged the bullet, типу, ухилився від кулі, dodged the bullet, або got away with it. Бутафорія, реквізит, якісь несправжні речі. Props, props. Якось тут опинилась пастила, як сказати пастила, fruit leather, fruit leather, типу фруктова шкіра. Розширювач для рота, знаєте, такий у, у лікаря. А такий mouth spreader. Spread – це розставляти щось, наприклад, ноги, або розправляти крила, або щось розмазувати на якомусь хлібі, або вірус можна поширювати, spread, а це mouth spreader. Мошка, дрібна така мошкара, знаєте, gnat, пишеться з G, але коли є G N або K N, перша літера не читається, K не читається, G не читається. Затоновані вікна, тоніровка. Oh, riding in stealth mode. Stealth – це секретний такий, щоб тебе не помітили, як літаки, stealth. Типу, катаєш і тебе не бачать. А як вам не залупайся, типу агресирувати на когось більш сильного. Don't get cocky. Quit mouthing off. Don't get cocky. Quit mouthing off. Так і куди ж без паніровки? Breading, bread. Хліб, breading, паніровка. Все на сьогодні.